Вітаю щиро. Witam serdecznie.
Szczyt w Pradze na wstępie. Europejska Wspólnota Polityczna dała jasne i mocne poparcie Ukrainie, ale czy Europejska Wspólnota Polityczna miałaby zastąpić Ukrainie członkostwo w Unii Europejskiej?
Як ви знаєте, це наша стратегічна мета – вступ до Європейського Союзу і, більше того, членство у НАТО. І я думаю, що тут європейська спільнота, світова спільнота має проявити рішучість з огляду на те, яку ціну сьогодні Україна платить за захист цінностей, на яких базується Європа. А що стосується цього саміту, то треба зазначити єдине, що як ніколи, напевно, Європа і демократичний світ потребує згуртованості, однозначності в оцінках того, що відбувається сьогодні в світі. Зокрема, я маю на увазі те, хто є Путін, що він робить і яку він становить загрозу фактично сьогодні людству. Бо ті розмови, які ми бачимо сьогодні у світі щодо можливості використання ядерної зброї з боку Росії, вони занепокоюють сьогодні весь світ. Але завдячуючи героїчності українських воїнів і українського суспільства, за підтримки міжнародних партнерів, і тут треба відзначити і позицію абсолютно чітку і Польщі, безумовне лідерство Сполучених Штатів, Великої Британії в підтримці України, Європейського Союзу, Європейської комісії, дає нам стійкість. Але ми маємо з вами абсолютно чітко усвідомлювати, що всі ті проблеми, які ми з вами маємо, як сказав ваш прем'єр, і виклики зими, і проходження зими, і питання в першу чергу безпеки, які фактично були порушені саме Путіном, а це всі ці проблеми, вони народжені саме Путіном і путінською Росією. Тому у нас є сьогодні очевидна угроза, і ви бачите, що він продовжує терористичні атаки, напади на українські міста, використовуючи в тому числі ракетні і бомбові удари, а також нещодавно закуплені росіянами іранські дрони. Тому я думаю, що на порядку денного у європейської спільноти, окрім зустрічі обговорення внутрішніх проблем Європейського Союзу, має бути більш широкий глобальний контекст щодо більш рішучої підтримки України, надання необхідного озброєння в необхідній кількості для того, щоб ми закрили небо над Україною, щоб змогли зробити неможливим удари з повітря. А ви бачите, що сьогодні Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків, Біла Церква, багато інших міст, Одеса, Миколаїв, піддаються обстрілами і, використовуючи авіацію і ракети, гинуть цивільні люди. Але очевидно і те, що українська армія дуже ефективна, дуже розумно почала контрнаступ, і в мене немає сумніву, як і раніше. Ми переможемо у цій війні. Питання в тому, що ми маємо це зробити якомога швидше, а для цього треба, щоб європейські лідери, які багато з них дуже непогано виглядають, але щоб вони були рішучими, щоб вони були налаштованими на чітку підтримку. Нам потрібна авіація, нам потрібні протиповітряні системи оборони, нам потрібні танки. І я ще раз хочу підкреслити, оскільки ви засоб масової інформації Польщі, велика-велика вдячність нашим польським братам і за вашу підтримку, за стійкість. І приємно відзначити, що більше 60% українців, точніше європейців і американців, вони повністю віддані підтримці України, бо розуміють і усвідомлюють, що Путін розв'язав Третю світову війну. А те, що стосується польських братів, то, як ви знаєте, великий відсоток українців повністю і підтримують поляків, і дякують полякам за підтримку, і також шанують і поважають ваше найвище керівництво і вашого президента і прем'єра.
Panie premierze, Putin chce wywołać trzecią wojnę światową, ale to Kreml oskarża o takie zamiary Ukrainę. Dzisiaj prezydent Zełenski, który zwraca się za pośrednictwem łączy internetowych do różnych gremiów w świecie, mówił m.in. do uczestników szczytu Organizacji Państw Amerykańskich w Limie, ale mówił też do australijskiego think tanku Lowy Institute. Powiedział, niech NATO pokaże, że nie boi się Rosji. I właśnie na to wystąpienie ostro zareagował Kreml, uznał je za wzywanie przez Kijów do rozpoczęcia wojny światowej. Wiemy, że Kreml kłamie, że interpretuje po swojemu całą rzeczywistość, przeinacza fakty, ale czy jednak jego narracji, jego wpływom nie ulega wiele krajów, zwłaszcza w Ameryce Łacińskiej, w Afryce, w Azji?
А перше, що я хотів би зазначити, що давайте розпочнемо з того, ким став Путін. Путін став кривавим диктатором. Він йшов по цьому шляху дуже впевнено. Коли деякі світові лідери, лідери європейських країн з ним загравали, мали справи, робили спільний бізнес, спільні проекти, він весь цей час використовував для того, щоб наростити свою військову міць, для того, щоб, як він говорив не один рік, відновити історичну кордони Росії. Це стосується, до речі, і Польщі, на превеликий жаль, теж. Тому це диктатор кровавий, який почав вже не перший рік деградувати. Путін деградує. Путін, в принципі, зробив найбільшу помилку в своєму житті, коли розпочав Третю світову війну. Вона просто розпочата, але вона локалізована на територію України. І тільки завдячуючи мужності українців, його зупинили. Так би він був би біля кордонів Європейського Союзу і атакував би кордони Європейського Союзу. Це очевидний факт. І тому він деградант. І відповідним чином, коли наш президент закликає завдати превентивного удару, мова йде тільки про те, що всі попередні заходи в 2014 році, які проводились Європейським Союзом, світовою спільнотою, введення полусанкцій, полумір, ще більше розбещувало його і ще більше він деградував. Тому в превентивності, я вважаю, має бути рішучість. Рішучість. І я це перерахував. Мова йде про те, що він сьогодні, Путін, демонструє. Він, продовжуючи атаки з повітря, наносячи удари по мирним містам, що він робить? Він хоче показати, що він не програє. На превеликий жаль, це несе за собою великі жертви. Але очевидно, що путінська армія, армія, ну, кровавих вбивць, вона сьогодні по всім фронтам отримує дуже серйозні втрати, на щастя. І ще раз хочу сказати, що це зусиллями наших військових. Але він хоче показати, що він не відступає, що він не програє, що він далі має план активного наступу і знищення України і захоплення нових територій, які в нього не під контролем. Але відбувається зворотній процес. Тому, ви знаєте, от я хочу ще раз сказати, і думаю, що і багато європейських лідерів, і ваших політиків будуть дивитися цей ефір. Я хочу сказати, послухайте, це все залежить від нас з вами, від кожної європейської країни, від кожної демократичної країни. І наскільки ми будемо рішучі, так швидко наступить мир. Дуже швидко. Українські воїни бездоганно виконають свій обов'язок перед державою і перед людством. І зроблять це дуже ефективно. Не треба себе стримувати. Бо в 2014 році, коли Путін пішов захоплювати Донбас і анексовувати Крим, з ним загравали, з ним посміхались, йому дозволяли уникати санкцій. Він кінжали оці смертоносні ракети, він поставив на озброєння в 2018 році, будучи 4 роки країна під санкціями. А на превеликий жаль, багато світових політиків, вони замінили ціннісну політику, яка базується на цінностях, європейських цінностях, які нас з вами об'єднують, замінили її на реальну політику. Як заробити, як отримати якусь вигоду економічну. Але ми ж повинні зрозуміти, що все, що заробляє Путін, він це накопичує для того, щоб нас з вами знищити. Тих, хто хоче жити вільно, хто хоче жити в демократичній країні. Але точно можна сказати, що Путін не є виключенням Серед всіх постатей диктаторів, які ми знаємо, напевно, не постатей, а потворей, чи потвор диктаторів, вони всі закінчували однаково. Зараз питання тільки в єдиному. Путін вже став на шлях самознищення, і в тому числі знищення Росії. Він кинув її під ноги, він кинув під ноги своїх громадян. Хоча треба сказати, що ці громадяни, напевно, це заслужили, тому що вони йому підігрують, вони його випестили, вони його виховали, чи він їх виховав, а вони його терпіли. Подивіться, що було в Україні, коли будь-який натяк на диктатуру з боку будь-якого президента або уряду викликали масові протести і відстоювання прав на свободу. Це все є ознаками демократії. Тому ми маємо бути рішучими, мають перестати загравати з ним. Мене дивують позиції різних європейських країн. Ми танки не дамо, а ми це ще не на часі.
Musimy kończyć tę część programu.
Як не на часі, якщо Путін розв'язав війну?
Przepraszam bardzo, że przerywam, panie premierze. Wołodymir Гройсман, były premier Ukrainy. Wielkie spasibi, do pobaczenia. Dziękujemy bardzo, panie premierze. To jest koniec.
Dziękuję bardzo, wszystkiego najlepszego. Dziękuję.